Село Киселівка Чорнобаївської громади Херсонщини пробуло в російській окупації майже дев'ять місяців. Населений пункт розташований за п'ять кілометрів від Чорнобаївки і був захоплений російськими військами на початку березня дві тисячі двадцять другого року.
Упало зріння після інсульта. Не читати не бачу в телефоні взагалі. Дуже важко ходити, бо я не ходила.
Рік тому єдиним бажанням місцевих було вберегти власні життя. Тоді село потрапило під окупацію. Ворожі солдати зайшли до Киселівки в перші декілька днів війни. Навіть після звільнення окупанти обстрілювали Киселівку впродовж декілька місяців, залякуючи цивільних та руйнуючи інфраструктуру.
Дев'ять місяців було в окупації. Стріляли так, бехкали на Ніколаїв, це ужас один. Через нас все летіло, через голову ми з підвалів не вилазили. Страх були по вулиці ці танки, бронетранспортери. Ой, ужас, ужас. Так ждали наших, так ждали, що це ужас.
Через велику потребу у медичній допомозі наша команда влаштувала тут мобільну клініку. Весь день лікарі шести спеціальностей – офтальмолог, кардіолог, гінеколог, травматолог, педіатр та терапевт – консультували місцевих. Також кожен мав змогу здати базові аналізи крові, зробити кардіограму, ультразвукову діагностику та отримати безкоштовно ліки.
Цей раз я просто впала чотири дні назад, ось забилася. Лікар мене подивився, назначив там розтиратися, обезболювальні попити.
Дякую, дякую, що дали очки безплатно, бо я вже купляла.
Дякую, я, хай Бог дає лікарям здоров'я, хай почаще приїжджають.